Може, його якось.
В Охтирську центральну районну лікарню прийшло нове медобладнання для лікування ока – мікрохірургічна система, хірургічний мікроскоп, авторефкератомер.
Електронні мікроскопи і обладнання, лазерні ножі для встановлення кришталиків. Також з цим обладнанням ще надійдуть і кришталики на суму понад півтора мільйони. Дороговартісне обладнання, воно близько трьох з половиною мільйонів.
Цей проєкт подав до Міжнародного комітету порятунку благодійний фонд «ZDOROVI». Комунікаційна менеджерка фонду Поліна Платонова розповідає, що, отримавши кошти на реалізацію проєкту, провели тендер, закупили обладнання та передали його лікарні.
Охтирка – це місто, що стало символом стійкості. Медична система регіону працює у крайні важких умовах. Лікарня обслуговує понад сто двадцять тисяч людей, зокрема це мешканці району, внутрішньо переміщені особи та люди з інвалідністю. Офтальмологічне обладнання, яке надасть можливість проводити операції з видалення катаракти та діагностувати захворювання зору безпосередньо в лікарні.
Понад тридцять років працює лікарем-офтальмологом Людмила Голубнича. Говорить, проблеми з обладнанням були майже весь час її роботи в лікарні.
Коли був мир на землі, це були самі щасливі часи. Останній раз нам була спонсорська допомога від нашого нафтогазодобувного підприємства. З дев'яносто сьомого року у нас такого не було. Для кластерної лікарні, для районного центру це дуже велика допомога. Щоб кудись десь на теперішній час добратися, це і важко, і дорого.
Микола Рожко працює в Охтирській лікарні півроку. Офтальмологом вирішив стати на третьому курсі Сумського медінституту.
Я прям закохався в цю спеціальність. Потрібно працювати, зокрема, і в Охтирці, в Сумах, і в всіх прикордонних областях. І тут людям потрібна допомога, на мою думку, навіть більше, ніж в всіх інших регіонах нашої країни.
До кінця цього року ми плануємо, і в нас заплановано, що вже наші спеціалісти будуть виконувати операції на цьому обладнанні.
Микола Рожко саме той, хто першим розпочне операції на отриманому обладнанні.
Лікарні також дуже потрібний оптичний когерентний томограф. Він стане дуже корисним в нашій роботі і значно допоможе нам в діагностиці патології.
Представниця фонду «ZDOROVI» говорить, що Охтирка отримує ще обладнання, призначене для урології.
Для лікарні вже закуплено та буде доставлено лазерний літотриптер, який надасть змогу робити малоінвазивні операці-, операції для пацієнтів з сечокам'яною хворобою. Потурбувалися не тільки про технічне забезпечення, а й про навчання медиків. Лікарі вже почали проходити ряд спеціалізованих курсів.
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.